Капеланське благословіння на одинадцяте жовтня двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії говориться про те, що фарисеї підійшли до Ісуса і запитали Його, хочучи знайти в ньому якийсь із'ян. І запитали, чому учні Іоанна Хрестителя постяться, фарисейські учні постяться, а твої учні не постяться. Ні, а вони так, він, вони сказали по-іншому. А твої учні і їдять, і п'ють. Ви знаєте, от в цьому, в цій фразі «а твої учні і їдять, і п'ють» це формулювання тих фарисеїв а, поста, розуміння їхнього поста. Вони думають, що не їсти і пити, або їсти і пити, це впливає на спасіння. От вони в цьому переконані, вони так і звинувачують. І так відноситься не їсти пити або їсти і пити. Вони свого пророка Ісаю не чують, коли той говорить, що обрізати треба не плоть, а треба обрізати серце. І тоді піст приймається. Вони заповідь ту, яку дана їм, найбільше любити Бога, яка найбільша заповідь є, це любити Бога свого. Всією силою, всім серцем, всією душею і так далі. Вони перетворили на їсти і пити, або не їсти і пити, або на жертву принести. Найбільша заповідь для них стала жертва. Не любити Бога, а принести жертву. І оце розуміння того сутності слова, коли у мене йде, коли я люблю Господа, то я буду правильно постувати, правильно молитися і правильно жити своїм життям. А коли я буду лише робити справи любові, справи милосердя, справи, е, справи терпіння, справи ще чогось, якоїсь чесноти, справи, не бути самому чеснотним, а робити справи лише і на цьому зациклюватися, на цьому ставити мету свого життя, то в мене нічого не буде ніколи. Тобто, я ще раз повторюсь, що Господь хоче, щоб я був милосердним, а не робив справи милосердя, не, не будучи милосердним.
Господь хоче, щоб я був люблячим, а не той, хто сказав, та я зробив справу любові. Але не був люблячим. Той, хто любить. І це от в цьому місці ми повинні подивитися на своє життя і його поміняти. Ми повинні бути які милосердні, люблячі, терпеливі. Амінь.